Всім привіт! Доброго дня, друзі! Придбала для балкону ось таку поличку для квітів і пропоную вам разом зі мною її зібрати. Та поличка, яка в мене була чорна, вона досить слабенька. І хоча я її укріпила, ось цю чорну, взуттєво мотузочками, але все одно навіть просто два ящичка з бегоніями, які я ставила, вони повигинали, ось бачите, ці полички, так сказати, ці трубки, і воно просто ось звідси вискакувало, і вже два рази в мене одна бегонія впала, кілька листочків поламалися. Тому я її прибрала звідти, з балкону, і туди планую поставити ось цю, що купила. Ось там вона в мене буде стояти, тільки швидше за все я оцей рододендрон переставлю сюди, а її поставлю в куточок, для того, щоб не попадала зовсім на неї волога, коли буде йти дощик. І я думаю, що там вона буде непогано виглядати. Ну, зараз почнемо її разом з вами складати і покажу, як воно по ітогу получиться. Давайте хвилинку покажу, як квітнуть мої рододендрони, як виглядає взагалі мій балкон, розсада. Зараз трішечки покажу. Ось такий рододендрон. Дуже-дуже такого темно-фіолетового кольору, класний, дуже класний. І цей також гарно квітне червоними такими насичено-рожевими квітами. Так, той ящичок, який я робила з віолами, віоли захворіли, і хоча обробляла їх не один раз, все одно вони хворіють. То, швидше за все, я просто ось цей кущик так точно приберу, нехай ось що залишається, те і буде. Головне, щоб воно було здорове. Так, розсада, яка залишилась, ось такі величезні бегонії у мене вже сьогодні були на базарі, там такий вибір величезний бегонії. Не знаю, донька і казала, що купи собі що-небудь, але я вже не знаю, куди навіть їх саджати і ставити, тому нічого не придбала. Так, пеларгонія гарно квітне, багато квіточок. Ось ще новенька квіточка, зелень, селера і петрушка також гарно себе почувають. Почали квітнути мої петунії, які я розсадила в ящички ось так. Скоро буде квітнути троянда, бачите, як багато бруньок. І також ось таким чином пересадила, забула, як називається, напишу, згадаю. До речі, в Україні не бачила такого варігатного сорту. Тут ось побачила і одразу купила, бо цікавий дуже. Ну і ось так виглядає моя розсада. Пекінська капуста наростає, вже постійно її обриваємо, використовуємо на салат. Це я придбала собі ще одну пампаську траву, але з рожевими квіточками. Подивимось, як вона вкоріниться. Ну і а вже ж на цю зиму я буду її забирати до кімнати, тому що однозначно вона не може перезимувати спокійно, нормально на вулиці. Примерзає. Помідорчики підростають, трішечки ось такі вони темненькі стали, тому що був у нас, була у нас досить холодна погода. Але, в принципі, все нормально. Ось вже навіть кабачки, бачите, як багато квіточок зав'язали.
І ось в першому міжвузлі, і другому, і зверху. Так що, може, скоро навіть будуть квітнути. В принципі, все нормально себе почуває, наростає, базилік, котовник з насіння, дзвоники, які взимку купляла, вони квітли, зрізала їх, і вони знову наросли і викинули поодинокі квіточки. Трояндочка також, яка була куплена взимку квітучою, також непогано виглядає. Покажу вам лапусика, відпочиває. <laughs> Підготувався допомагати збирати поличку. Ну, сподіваюсь, що саме справимось. Написано, бачите, тут зазначено, що на кожну полочку можна по п'ять кілограмів ставити, тобто досить багато. Ось такий колір. Гарний, світлий, і навіть я вже думаю, що на зиму, а вже ж буду її прибирати з балкону, то, в принципі, можна буде поставити в кімнаті і досить буде гарно, гармонійно виглядати. Важка, дуже важка упаковка. Так, тут бачу, щось зазначено буковками, бачите, ось буква А наклеєна. Не знаю, це щось означає чи ні. Ну, будемо дивитися, може тут є інструкція. Зверху поки що не побачила. Ну, дивимось. А, тут вони всі А написано на них. Може, це мається на увазі, де верх? Хоча вони однакові, в принципі. Що зверху, що знизу. Так. Це, мабуть, колір, я так думаю, тому що, бачите, і на кожній е, цій штучці також є якісь свої букви. Тут буква С написано. А інструкції, до речі, і немає. Є ось такі дві штучки. Ну, зараз буду бачити, якщо сама не розберусь, то буду дзвонити чоловіку, нехай він мене, мені допомагає. Ні, немає ніде ні інструкції, ні, ні схеми, нічого немає.
Ну, я так думаю, що так як ось ці, ось ці стійки, вони однакові, скрізь написано буква С, то я думаю, що просто їх сюди вкручуєш і все. Ну, розбираємось. Получається, ось ці, ці стійки, це вони йдуть посередині, а знизу і зверху ось такі маленькі, коротенькі. І вони, получаються, заглушені. З одного боку ось так, а з іншого, бачите, немає отвору. А тут ось отвір є. Так, тільки зрозуміти, мабуть, нижні більші. Буду просто дивитися на малюнок, тому що інакше ніяк. Ну, ось, в принципі, поступово розбираюся. Получається, нижні ніжки, ось бачите, ось такі трішечки коротенькі. Потім кладеться одна поличка, вкручуються ніжки сюди. Тепер кладемо наступну поличку і так, в принципі, збираємо. Вони всі однакові, і полички, і ніжки, які ось ці довгі є, то тільки відрізняються ті, що зверху, і ті, що знизу. І все. А так, в принципі, о, ось так. Буковки тут якісь наклеєні, але, ну, я навіть не розумію, для чого вони, тому що вони наклеєні всі однакові. Буква А, а на ніжках наклеєно буква С. Я так думаю, що це, мабуть, просто на виробництві колір. І ось, бачите, з'явилися ось такі тут, ну, я не знаю, саморізи їх не назвати, а як воно вірно називається. І тут знизу отвір. І ось таким чином просто накручуємо. Ще було в пакетику, там щось ми не зрозуміли, ну там таке м'якеньке, знаєте, як підкладка під ніжки. Тільки, мабуть, потрібно її розрізати навпіл, тому що вона така продовгуваста. Гарний колір, подобається мені. Ніжки такі трішечки світліші. Ну, поки що зберу, а потім ще кожну окремо позатягую, щоб вона більш міцно трималася. Лакуня допомагає, бачите, стоїть. Ну, він вже ж хоче взяти якусь ніжку і погризти. <laughs> Ну, сюди вже можна буде докупити ще якихось квіточок. Багато, дуже багато на базарі петуній, супертуній, дуже багато бегоній, багато пеларгоній, плющелисні і будь-які. Сьогодні взагалі дуже великий базар був, тому що ж минулої суботи не було базару, так як було перше травня, і тут були вихідні дні. То базару не було, а сьогодні всі поїхали. Розсади багато, і помідори, і перець, і баклажани, і чого тільки немає. Дуже багато всіляких трав, і меліса, м'ята, розмарин, шавлія, багато всього є, продаються. А мені, знаєте, що сподобалось? Бачила таке дерево в цьому Бріко, було на акції, не купила, вже потім сто раз пошкодувала. На штамбі сформована олива. В Бріко коштувала шістдесят злотих, шістдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь. Ну, десь заввишки, може, метр, вісімдесят сантиметрів, ну дуже класно. А на базарі вже коштує сто злотих. І вже навіть вона квітне. І в Бріко, в принципі, квітла, і також на базарі квітне, ну дуже цікаво. Ну, може, ще наважуся, куплю за сто злотих, подивлюсь. сто, начебто, як дороговато. До речі, пеларгонії, петунії, супертунії, всі оці бегонії коштують десять-дванадцять злотих, отак, навіть по вісім злотих є. Люди купляють, просто величезними кошиками несуть. Прикрашають свої домівки, дачі, балкони. Краса. Ну, добре, буду збирати далі. Ну, ось така поличка в мене виходить. Досить велика. Класно.
Ну, ось так у мене вийшло. Гарна поличка, багато чого сюди помістилося, поставила туди свою розсаду, перець, помідори, котовник поставила. Гарно виглядає. Да. Бегонії класно там розмістилися. Класно, мені подобається. Я задоволена. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, подивилися його. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і діліться з іншими моїми відео, якщо вони вам подобаються. Дякую всім за перегляд, бажаю всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.